Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді буде у нас поршнева група в оригіналі на штіль 361. Як вона виглядає на даний час, це свіжа бензопила. Розібрали ми її. Хочу показати ноу-хау, який вони придумали. Зверніть увагу. Тепер є, зараз покажу. Тепер є також дата на поршневих. Коли бензопилу зібрали, або коли зробили цей циліндр, дата тут присутствує. Є маркування також всі. Це дійсно оригінальна з розборки бензопили, нової бензопили. Ми її розібрали. Зверніть увагу, як вона виглядає. Я думаю, заміряю вам діаметр цього поршневої. Також в комплекті йде поршень, також в оригіналі. Зверніть увагу. Палець. Це була поршнева на штіль 361. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".